сьомого червня дві тисячі тринадцятого року у Золочівський замок завітав архиєпископ Ігор Ісіченко, де презентував свою нову книгу. Ця книга є популярним курсом катехизису для молоді «Зустрічі на життєвій дорозі». У книзі викладено основи християнської віри в формі розповіді про духовну подорож тривалістю в ціле життя. Дорога духовного вдосконалення відкривається перед читачем як захоплююча пригода, в якій невидимо супроводити мандрівника буде сам Ісус Христос, дорога і правда і життя. Розповідається, як святе передання і святе письмо описують маршрут земної мандрівки до неба, а церква несе в собі універсальний досвід подолання випробувань та знаряддя до пошуку життєвої перспективи. Викладаються засадничі поняття богослов'я, церковної етики, уставу богослужінь та культури молитви. Книга написана сучасною мовою й розрахована на молодих ініціативних людей, що шукають свого покликання. Участь у презентації взяли священники різних конфесій, представники влади, працівники замку та громадськість міста.
Сенс концепції книги полягав серед іншого в тому, щоб ми усвідомили і себе як носіїв Христа, і себе як тих, кого зустрічаючи інша людина може пережити зустріч із Христом, так як сам Христос вчив нас зустрічатися із ближнім. Мені дуже приємно, що сьогодні серед присутніх тут є представники районної адміністрації, керівник районної адміністрації, керівники міста, тому що я хотів їхній особі подякувати Золочеву за те, що він дає ось цю атмосферу доброї і плідної християнської зустрічі. Знаєте, я мимоволі зараз згадав, як ми поїхали перший раз, я ще був головою братства, тільки обраний всеукраїнського, десь це, мабуть, початок дев'яносто другого року, поїхали по Галичині познайомитися з нашим братством. Ми заїхали в одне село під Івано-Франківськом, православну, таку фундаментально православну парафію. І нам відразу розповідали стільки жахів, що потім він до мене схиляється, каже: слухай, в мене враження, що ми опинилися у Франції до часів Варфоломеївської ночі, тут гугеноти довкола. На цьому і ту зустріч переживала Східна Україна. З одного боку, у нас м- трагічне становище, бо відбувся розрив традицій, який надзвичайно важко компенсувати. З іншого боку, той духовний пошук, який спрямовував на знайомство із християнською традицією в Галичину багатьох наших земляків, наштовхувався на ось такі, як під Франківськом, приклади взаємної нетолерантності і зведення присутності церкви в суспільстві, до нових і нових поділів. І нам сьогодні продовжують нав'язувати саме цей образ. Церква – це знаряддя поділу людей, протистояння, це знаряддя здійснення політичних цілей. У нас є навіть церкви, які співпрацюють з однією політичною силою або з іншою і діляться між собою за цією ознакою. На цьому тлі Золочівський район, як на мене, виділяється як унікальне місце доброго прикладу християнської любові. Знаєте, я своїм парафіянам найчастіше, мабуть, повторюю слова із Євангелія, якими Христос вчив пізнавати правдивих християн. По тому пізнають вас, що ви мої учні, що ви любитимете один одного. Якщо ми не вміємо любити один одного, то як ми можемо звертати до світу довкола слова про любов? І те, що в Золочеві є досвід доброго співіснування конфесій, є спільне проведення хресної дороги. Відправа, ну, мабуть, тільки у нас у Харкові та в Золочеві відправляють нормально з ініціативи релігійних організацій тиждень молитов за християнську єдність. Це все надзвичайно великий внесок вашого району у загальноукраїнське духовне життя.